Друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину, а всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, прим'єр по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, такое себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені єлі-єлі так ледве-ледве попрокаливали колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, короте. а ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочко якось наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І В чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажем коліс і так далі Їм вигідно тобі впарити нові кольора. І вони замість того, щоб там за пару мені просто відремонтувати колеса, вони, а, давай нові кольори, балансировка нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, знаю, пів місяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне в цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхало.